Сьогодні у нас така ось причудова погодка. Дощі нарешті схаменулися. О, зробили ми покос на четвірочці і будемо зараз вносити добриво Яраміла комплекс Н П К дванадцять одинадцять вісімнадцять. О, весною ми вносили його з розрахунком тридцять грам на метр квадратний, а зараз ми вирішили вносити його, ну, дванадцять-п'ятнадцять грам на метр квадратний і через дві недільки знову повторити, ну, дванадцять-п'ятнадцять, якби розтягнути якби термін дії самого добрива. І для того, що були, ну, десь дві неділі були дощі, земля якби дуже сильно наситилася вологою, і зараз, якщо кинути добриво, то газон буде перти і опять почнуться ці, коротше, страшні <laughs> сни садівника, і не дай Бог ще раз ливане дощ, коротше, ми будемо косити, не, коротше, не зупиняючись його от іменно сутками. Тому ми вирішили якби підживити його і через дві недільки ще раз додати йому якби вкусняшок, і щоб він просто був зелененький, гарненький, і міра зростання його була повільна. І ось такий у нас, там, бачите, мішочок, розкидачка. Самі добриво таке ось у нас гарнесеньке. От все. Зараз будемо його вносити.